Вітаю! В ефірі «Новини громади», в студії Володимир Магера. До вашої уваги події минулого тижня очима наших журналістів. В понеділок, одинадцятого квітня, депутати міської ради зібралися на позачергову сесію. А зранку члени постійно діючих комісій провели спільне засідання. Причину скликання позачергової сесії пояснила міський голова Веліна Заєць.
Що ми з вами плануємо закупівлю автобуса для підвозу зеленчанських дітей. І якщо ми сьогодні з вами не приймемо рішення, значить, дане питання не буде включене в розгляд сесії обласної ради.
По першому питанню про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік з доповіддю виступила начальник фінансового управління Тетяна Абзалова. Вона запропонувала збільшити видатки загального фонду міського бюджету, зокрема на придбання туберкуліну, на матеріальну допомогу для лікування Дарморосу Олександру, важко пораненому в зоні проведення АТО, на придбання путівок дітям пільгових категорій, а також на формування та участь міської футбольної команди «Дунаївці» в чемпіонаті та Кубку області, придбання інвентаря та ігрової спортивної форми для сільських та міських команд. Закладено в бюджет і видатки на проведення поточного ремонту асфальтобетонних доріг загального користування та під'їзних доріг до населених пунктів. Продовженням виступу Тетяни Абзалової стала доповідь заступника міського голови Леоніда Михальського, який запропонував винести на сесію питання про затвердження програми ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки. Нею визначено першочергові заходи з ремонту та реконструкції під'їзних шляхів до сіл громади з врахуванням співфінансування з облавтодором. А начальник управління освіти міської ради Володимир Колісник ознайомив присутніх з аспектами оптимізації Зеленченської загальноосвітньої школи та запевнив в тому, що цей захід узгоджений з усіма сторонами – і батьками, і педагогами. Також на розгляд сесії були винесені такі питання: про надання права використання коштів, виділених у міському бюджеті на проведення робіт по благоустрою для організації громадських робіт, про передачу та закріплення майна, а також розгляд звернення підприємця Миколи Погинайка щодо врахування акту виконаних робіт в рахунок пайової участі.
До уваги депутатів було запропоновано внесення змін до рішення п'ятої позачергової сесії міської ради, в якому йшлось про персональний склад виконавчого комітету. Врахувавши побажання депутатів, в його склад введено представників різних партій та громадських організацій. Останнім на розгляд було представлено звернення ТОВ «Будіндустрія». Та після обговорення депутати зробили висновок, що питання недостатньо вивчене і відправили на доопрацювання. Після невеликої перерви народні обранці практично в тому ж складі зібрались на сесію. А оскільки всі питання були пропрацьовано на комісіях, то й робота йшла злагоджено та продуктивно. Чергова предвиборча обіцянка міського голови Веліни Заєць стає реальністю. На минулому тижні працівники фірми «Дім Благовест» розпочали підготовчі роботи по ремонту тротуару на вулиці Київській. Ті, хто проживає в цьому районі, добре знають, якою проблемою стає прогулянка у дощову погоду. Адже багато десятиліть тверде покриття закінчувалось в районі будинку номер двадцять два, а далі польові дороги. сімсот квадратних метрів бруківки проляже від кола, що біля торгового комплексу «Росія», до поштового відділення в будинку по Київській чотири. Такий об'єм робіт потребував п'ятсот двадцять тисяч гривень. Та завдяки домовленостям ціну вдалося знизити на п'ятдесят тисяч. Крім того, до будівництва тротуарів залучені і підприємці, магазини яких розташовані по вулиці. Додамо лише, що це далеко не перший проект міської ради нового скликання. До місячника благоустрою і довкілля, який оголошено в нашій громаді, активно долучились працівники Дунаєвецької міської ради. Минулої п'ятниці вони дружнім колективом вийшли на прибирання території біля Могилівського кладовища. Територія, за яку взялись чиновники, давно вимагала прибирання. Адже окрім того, що це в'їзд в наше місто, це ще й святе місце для багатьох дунаївчан, де поховані їхні родичі. Отож, майже до вечора працівники міської ради були зайняті зовсім непритаманним їм обов'язком. Рубали чагарники, згрібали та вантажили сміття, білили дерева. Втім, як запевнив заступник голови міської ради Леонід Михальський, це лише перша складова частина великої акції, тому що цієї неділі планується висадка більш ніж сотні беріз. Не байдикували того дня і люди, для яких чистота в місті – прямий професійний обов'язок. Працівники житлово-експлуатаційного об'єднання дружньо взялись за інструменти та очистили придорожню смугу на в'їзд в райцентр зі сторони Нової Ушиці. Роботу підлеглих прокоментував начальник підприємства Олександр Токарчук.
За сьогодні і понеділок, вівторок ми думаємо закінчити всю цю посадку. І тут заплановано е, дедом Зробити, спланувати це все. Після цього працює тут ДЕТ. ДЕТ вже виробив великі дерева, нам тільки порослі і оці мілкі дерева треба виробити.
Таким чином, завдяки старанням громади, наше місто стає чистішим. А якщо кожен із дунаївчан подбає хоча б про частину вулиці, на якій проживає, то це буде реальною справою справжнього патріота. Протягом двох останніх місяців керівники та спеціалісти міської ради здійснювали об'їзди сіл об'єднаної територіальної громади з метою вивчення соціально-економічної ситуації на місцях. Минулого тижня голова та секретар міської ради відвідали села Нестерівці та Ганівку. Зважаючи на досить напружений графік, Веліна Заяць та Микола Островський зустрілись з активом сіл, а саме з керівниками дошкільних та шкільних установ, ФАПів, бібліотек, клубних закладів і виконуючими обов'язки старост. Треба сказати, що головні проблеми в селах практично однакові. Погані дороги, нерегулярне сполучення з райцентром, відсутність освітлення. Хоча є й своя специфіка. Так до міського голови звернувся місцевий житель з проханням вплинути на поліцію, яка, на його думку, не вживає належних заходів для припинення серій пограбувань порожніх хат в селі Нестерівці. Необхідно замінити вікна та двері на ФАПі та у сільській бібліотеці. Школа потребує вирішення проблеми з водопостачанням, необхідно закінчити ремонт у клубі. Садок потребує заміни майже двохсот квадратних метрів підлоги. Є проблеми і в школі села Ганівка, де необхідно замінити два десятки вікон у спортзалі, обновити ігровий майданчик у дитсадку. Проблемою для села є й незакінчене будівництво двох містків в межах села Ганівки. Все це потребує коштів, і немалих. Звичайно, всі ці питання вирішити в один день нереально, та й ніхто цього не обіцяє. Керівники громади побували в селах, щоб сформувати для себе коло пріоритетних та першочергових проблем, а також з перших вуст почути, що турбує людей на місцях. І не просто взяти до уваги, а разом з громадою братися за їх вирішення. У середу у міському культурно-мистецько-просвітницькому центрі відбулися виступи колективів на підтвердження звання народного. Свої програми для перегляду комісії представили вокально-інструментальний ансамбль «Сузір'я» та ансамбль троїстих музик «Народні музики». Треба відмітити досить високий рівень виконавської майстерності наших аматорів, який сподобався обласним гостям. Після виступів керівники колективів мали нагоду вислухати рекомендації спеціалістів та зробити висновки для подальшої роботи. До речі, було відмічено, що ансамбль «Сузір'я» – один з трьох колективів в області, що працює в форматі ВІА, а колектив «Народні музики» запросили на всеукраїнський фестиваль, що відбудеться в липні місяці в Старокостянтинові.
Як ми вже згадували, в громаді оголошено місячник благоустрою і довкілля. Саме з цієї нагоди до вас звертається міський голова Веліна Заєць.
Шановні жителі громади, шановні телеглядачі, міською радою розпочато роботу над стратегічним плануванням розвитку нашої Дунаєвецької міської об'єднаної територіальної громади. Саме тому я вирішила сьогодні звернутися до вас. Я хотіла би чути ваші бачення розвитку, хотіла би чути ваші побажання, адже пройшла децентралізація. І суть децентралізації саме в тому, щоб громада була якнайактивним учасником подій, які відбуваються в громаді. Міською радою, виконавчим комітетом, депутатським корпусом нашої об'єднаної територіальної громади розпочато роботу над проектами, які допоможуть вирішити чимало важливих проблем нашої громади. Насамперед, на сьогоднішній день проблема доріг хвилює кожен населений пункт, кожну нашу сільську громаду та й міську також. Ми створили комунальне підприємство «Благоустрій Дунаєвеччини», яке буде займатися саме основному цією проблемою. Друга проблема, яка хвилює кожен населений пункт, це сьогодні сміття. Адже ми бачимо наші ліси, ставки, наші сквери в сміттю. Саме тому робота над проектом по створенню цеху по сміттєпереробній лінії – це надзвичайно важливо. Ми працюємо сьогодні потужно і над цим проектом. Також важливим є розроблення генеральних планів забудови наших населених пунктів. Також це є одним із пріоритетів. Шановні, долучайте до нас, заходьте в міську раду, надавайте свої пропозиції. Це для нас дуже важливо. Разом з тим, я хотіла би запросити всіх вас взяти участь у благоустрої наших населених пунктів. Адже незабаром Великдень. Одне із найврочистіших свят в році. Ми всі очікуємо свято Великого дня. Саме з цією метою ми хочемо прибрати наші вулиці, наші парки, наші сквери, наші населені пункти. І закликаю всіх, де є можливість, висадити квіти. Нехай вони квітнуть, нехай наші населені пункти здобудуть гарний привабливий вигляд. Долучайтеся до нас. Давайте не будемо байдужими, давайте творити добро разом, і воно вилиється нам в гарний спільний результат. І на завершення свого виступу я хотіла би зробити заяву. Все те, що робиться міською радою, мною, як міським головою, все спрямовано на вирішення проблем громади. Я хочу, щоб всі комунальні установи, підприємства працювали прозоро, відкрито, щоб ми дійсно бачили їх результат. Повірте, я не маю ніяких сьогодні планів щодо якихось корупційних схем. Я не маю сьогодні абсолютно ніяких Особистих планів. Я хочу працювати на громаду. І я буду це робити, поки мені дозволить Бог, поки дозволить мені здоров'я і поки ви будете підтримувати мене, шановні жителі нашої міської об'єднаної громади.
На цьому все. До нових зустрічей!